Сучасний світ став надзвичайно стрімким та мінливим і ледь на кожен день відкриває нові можливості. У цьому шаленому ритмі навіть не помічаєш, скільки податків оточує тебе і супроводжує кожен твій крок. Податки сховалися в постійному бажанні привернути до себе увагу, досягнути природньої краси та елегантності, в намаганні ненав'язливо показати свою вдячність та повагу. У податків нема вихідних. Вони працюють, поки ви відпочиваєте. Податки як вікові традиції, що передаються із покоління в покоління. Такі стрімкі, несподівані і постійно досягають нових висот. Вони завжди поряд у моменти неприхованого щастя. Це надихнуло нас на створення Taxlink – податкового путівника нового покоління, що об'єднав у собі податкове законодавство країн Європи, національну та міжнародну судову практику, глибоко проаналізовані найкращими податковими експертами. Taxlink – все про податки.